Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу з вами поділитися рецептом медових коржиків. Ці коржики готуються дуже швидко із самих доступних інгредієнтів. Отож, давайте приготуємо разом. Глибоку посудину додаємо одне яйце, воно повинно бути кімнатної температури, вісімдесят грам цукру, вісімдесят мілілітрів соняшникової олії, сімдесят грам меду рідкої консистенції. Також додаємо одну чайну ложку соди і одну чайну ложку меленої кориці. Всі ці інгредієнти ми перемішуємо до однорідної консистенції. Залишилося додати тільки борошно. Нам його потрібно триста двадцять грам. Я його додаю частинками, додала трішки і перемішала. В кінцевому результаті наше тісто повинно бути м'яким, не забите борошном і не липнути до рук. Якщо вам буде потрібно ще борошно, ви можете сміло додавати, щоб добитися еластичного і м'якенького тіста. Ось таке тісто у мене вийшло, тримається кубки, не липне до рук і м'якеньке. Виложу його на робочу поверхню і розкачую качалкою. Роблю пласт товщиною приблизно один сантиметр. Для вирізування тіста я використовую ось такі формочки. Печиво виложую на пергаментний папір для випікання. Перед випіканням я змазую кожне печиво яєчним жовтком. Також можна зробити візерунок. Я це зробила виделкою.
Коржики готові до випікання. Ставимо їх в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось таке рум'яне печиво у нас вийшло. І не тільки рум'яне, а й смачне, і не займає багато часу для приготування. Отже, і вам рекомендую приготувати смачні медові коржики. Дякуємо за ваші перегляди і до нових відео!